Як же ти засмітив моє дупло, синку? Як можна було так себе запустити? Не йди від відповіді, Вільям. Чому ти приїхав? Мені не можна приїхати в мій рідний ліс? Я скучив, синку. Брехня! Це так помітно. Ти ніколи нікого тут не любив, в тому числі і мене. Любив, синку, от тільки твоє народження позбавило мене її. Я вже багато разів це казав і повторю знову. Я не винен в тому, що вона померла. Вона померла, коли народжувала тебе, такого нікчему, який в житті не досяг нічого. Саме по цим словам можна зрозуміти, що ти ні за ким не скучив. Вийди з мого дому хутко, та будь ласка. Ого, ну у вас там і Санта-Барбара. Не те, щоб я підслуховувала, звісно, але хто така ця вона? Здогадайся, підказка, це моя мама. Тато її дуже кохав та втратив її, коли народжувався я. Тепер він вважає мене причиною її смерті. Ой, вибач, я не знала. Та то пусте. Не бери до голови. А чи можна мені переночувати у тебе? Просто Вільям вигнав мене з дупла. Оу, так це ночівля! Прямо як у справжніх друзів. Ми не друзі, ми просто хороші знайомі. І це не ночівля, а щось інше. Як скажеш. Ночівля друзів, ночівля друзів. Я все чую.